Хто ще бажає виступити? Депутат Зіньковська, прошу.
З метою спрощення процедури реорганізації пропоную проводити реорганізацію не шляхом злиття двох департаментів, а шляхом приєднання одного департаменту до іншого. Це стосується управління власністю міста та департаменту економічної політики. І відповідно пропоную викласти абзац перший пункту першого рішення: припинити управління власністю міста шляхом приєднання до департаменту економічної політики та розвитку виконавчого комітету Черкаської міської ради, визначити департамент економічної політики та розвитку виконавчого комітету Черкаської міської ради, код ЄДРПОУ такий-то, правонаступником управління власністю міста, код ЄДРПОУ такий-то. І відповідно абзац останній пункту першого виключити. І те ж саме аналогічно по департаменту екології та безпеки населення та департаменту житлово-комунального комплексу. Тобто припинити департамент екології шляхом приєднання до департаменту житлово-комунального комплексу.
Дякую. Хто ще бажає виступити? Депутат Шабанов, прошу.
Шановні колеги, я повністю підтримую попередніх виступаючих, бо виступаючі якраз були і до позиції. Зрозуміло, що бісер немає перед ким кидати, бо вже питання вирішено і буде проголосовано так, як вирішила там Рада коаліції. Але я хотів би звернути увагу на те, що і в той раз, і на цей раз я хочу сказати, що створення департаментів – це є помилка і є, як кажуть, можливість для працевлаштування своїх людей і, як кажуть, знайти їм можливість отримати гроші. Я на своє депутатське звернення і є можливість в подальшому керівникам цих департаментів витрачати гроші на свій розсуд і без контролю. Я звертався до міського голови з депутатським зверненням, і мене просто зацікавило. От з 1 січня 2009 року, коли були введені департаменти, скільки у нас людей працювало по трудових угодах? Я отримав відповідь. І хочу вам сказати, хто не знає. Значить, у 2009 році по трудових угодах працювало 95 осіб. Хто про це знає? Які ж витрати? 663 тисячі 935 гривень. Це виплачували департамент. У 2010 році менше вже, 68 чоловік, але витрати 673 тисячі 312 гривень.
За 2011 рік я не брав таких даних, але для мене достатньо було спілкування з працівниками міськвиконкому, які кажуть, що нас примушують уходити брати відпустку за свій рахунок, для того, щоб нам в подальшому дали допомогу на соціально-побутові потреби, а ці гроші, виходить, керівник департамента витрачає на свій розсуд, бо це по трудових угодах. Створення департаментів, на мій погляд, воно призвело до того, що з'явилася нова юридична особа, яка фактично виконує функції заступника міського голови. Чому я так кажу? Також на мої депутатські звернення я отримав відповіді, що всі заступники, які до цього часу працювали, Кириченко, керуючий справи, Гура і так далі, і так далі, вони всі виконували обов'язки керівника департаменту. Виникає запитання, а який же смисл мати департамент, якщо заступник міського голови виконує обов'язки керівника департаменту? Ясно, що якась функція вільна. На комісії, яка у нас проходила, був присутній Микола Сергійович, я задав запитання, а чим будуть займатися заступники міського голови? Він сказав, що вони будуть мислити творчество. Вони будуть мислити за 10 тисяч гривень, будуть творчо мислити і думати, як поліпшувати, покращувати і тому подібне. І так далі. Тому я на сьогоднішній день переконаний про те, що департаменти вони не потрібні. За виключенням, можливо, двох – це освіти і медицини. Тут я погоджуюсь, бо на цей час вони до реорганізації вони були самостійними юридичними особами, були управліннями. Тому тут є логіка. Що стосується муніципальної інспекції, у мене взагалі подив просто. Це я йшов на сесію і купив «Молодь Черкащини». І ось я тут дивлюсь, журналісти вийшли, пляжі прибирають. Це виконала роботу муніципальної інспекції. Це ж вони виконали. І воно цікаво виходить. А чим і для чого займається муніципальна інспекція, коли раніше в управлінні комунального господарства було 4 чоловіка? І ситуація по санітарному стані в місті була не гірша. І були вони не юридична особа, і вони виконували належним чином. І на останнє хотілося б сказати, я не знаю, звісно, хто розвалює міське господарство, Але оце досягнення, що пишуть у нас в той же «Молодь Черкащині», що у нас майже 30 тисяч з половиною звернень від громадян прийняла за 7 місяців поточного року оперативна служба, яка діє в міськвиконкомі. Ви думаєте, це досягнення? Ні. Це якраз свідчить про те, що господарство міське розвалюється. Це ж треба прийняти 30 тисяч звернень, це ж не подяки, правильно, да? А зверталися, певно, якісь проблеми у людей виникають. І ми хвастаємося, пишемо і створюємо нові структури. Я би хотів би, звісно, і звернути увагу, бо аби Сергій Олегович не сказав, що треба створювати раді мене ще й відділ судового супроводу, ведь ви ж самі чудово розумієте. Оце все, що хто звертається до суду, це завдяки тому, що у вас неосвіченість, що ви не знаєте норми права, що ви всі суди програєте. І зараз ви плануєте зробити стільки гадості людям, що 6 чоловік ще набираєте, що будуть ходити по судах. Ви зрозуміли? І наостанок, я би просив би підтримати. Сьогодні ми приймемо чи не приймемо, ну, реально підійти. Ну, є над чим попрацювати в цих документах. Для мене, наприклад, як для правовика, ну, є запитання, на якій підставі міська рада приймає рішення про ліквідацію районної ради. Ну, я не можу сам собі, ну, як один казав, сам собі задаю запитання, і ніхто не може дати відповідь. Я не можу дати собі відповідь, якщо ми не утворювали районні ради, як ми можемо їх ліквідовувати. Певно, треба пропрацювати ще й в правовому режимі. Тому я просив би підтримати і відкласти розгляд цього питання і повернути цей проект структури на доопрацювання.
Дякую. Хто ще бажає виступити? Шановні колеги, якщо дозволите, я хотів би скористатися правом виступити. Я хотів би дати відповіді на деякі питання, які тут виникали. Ну, в даній ситуації хотів би сказати, що не ми з Вінниці беремо приклад, а вони з нас беруть приклад. А взагалі ми дивимося на те, як організоване місцеве самоврядування в тих країнах, які мають глибокі і довгі традиції місцевого самоврядування, в тих країнах, звідки пішло взагалі поняття магдебурзького права, яке на сьогоднішній день, можна вважати так, до певної міри трансформувалося в Європейську хартію місцевого самоврядування. І хотів би звернути увагу, що Україна ратифікувала Європейську хартію місцевого самоврядування і відповідно до нашого з вами законодавства в Україні Міжнародні договори, ратифіковані Україною, мають силу вище національного законодавства. І, зокрема, ця Європейська хартія передбачає право місцевих громад в особі їхніх представницьких органів самостійно розв'язувати всі питання, в тому числі питання структури, чисельності, видатків і так далі, тому подібне. Тому це, по суті, відповідь на те, що якісь там нормативні акти Кабінету міністрів, вони навіть хоча б просто через приєднання України до Європейської хартії місцевого самоврядування не мають юридичної сили в плані обов'язковості виконання місцевими громадами. Рекомендаційні так, але обов'язковості тут немає і не може бути, бо це грубе порушення міжнародних норм, які визнала Україна як держава. Що стосується дискусії про департаменти, бухгалтерії, от пані Наталя Валеріївна тут згадувала і так далі. Я хочу просто нагадати. От зараз ніби у нас 29 бухгалтерів, це багато. У 2006 році, коли я був обраний міським головою вперше, в структурі міськвиконкому було, якщо я не помиляюсь, 37, по-моєму, самостійних управлінь. І було відповідна кількість розпорядників, і в кожному такому самостійному управлінні були відділи, або іноді вони називались відділами, але всюди було мінімум два бухгалтера. І саме об'єднання споріднених функцій різних управлінь і відділів в рамках департаменту дозволило цей обслуговуючий, скажімо так, персонал, тому що бухгалтерія це все одно є не власна функція, а це є забезпечення виконання тих чи інших повноважень, діяльності, дозволило скоротити до 29 осіб всього-навсього. Але я хотів би, щоб при цьому ще звернули увагу, ми сьогодні проектом не втручаємося в ту структуру управлінь праці і соціального захисту, яка сформована була в районних виконавчих комітетах, де теж в рамках навіть одного управління, по-моєму, по кілька бухгалтерій. В рамках одного управління праці і соціального захисту. От. Тому це одне. Зараз ми маємо, так як і мали, 9 департаментів. От, і вони є юридичними особами, і вони мають бухгалтерії часом та всього із там 2 чи 3 осіб, в залежності від кількості, не від кількості працюючих, а від кількості тих функцій, обов'язків, які виконують. Тому що в департаменті охорони здоров'я працюючих мало, але при цьому велика кількість установ і різноманітних платежів різного призначення і так далі. Те саме стосується, скажімо, галузі освіти, де в самому виконкомі людей небагато, Але відповідних організацій, установ найбільше серед будь-яких інших департаментів. Що стосується, тут були дискусії, заступники, директори департаментів і так далі, і так далі. Посада заступника не передбачає тої відповідальності, яку несе директор департаменту. Заступник міського голови не є розпорядником коштів. Він не виконує, власне, якихось адміністративних функцій. Це відповідальність за формування бюджетних запитів, за виконання бюджетних призначень, за подачу документів проведення закупівель, за ведення бухгалтерського обліку, виплату заробітної плати і так далі несе директор департаменту. Тому відповідальність директора департаменту в багатьох питаннях значно вища, ніж відповідальність заступника міського голови. Але те, що стосується заступників міського голови, то також ми планомірно йдемо шляхом скорочення. Депутати попереднього скликання добре пам'ятають, коли міська рада затверджувала, по-моєму, 11, да, у нас рекорд був? Ні, 9 міська рада затверджувала, і потім Володимир Іванович знає, що ще суди двох затверджували, так? І виходило 11 заступників. Сьогодні ми скоротили цю чисельність до 3 осіб. 3 особи, 3 заступника міського голови. Можливо, життя покаже, що можна іще скоротити цю кількість, тому що на сьогоднішній день достатньо ефективно себе продемонструвала робота структури департаментів. Сьогодні дійсно директори департаментів – це відповідальні працівники, кваліфіковані, грамотні, які здійснюють всі необхідні функції. І за заступниками дійсно залишається робота. І мені б дуже хотілося, щоб це була координаційна робота між різноманітними підрозділами. Не за галузевою ознакою, а за ознакою функціональною. В багатьох містах дійсно заступники діляться, як сказала пані Коваленко, за галузевою ознакою. Тому що там дійсно, подивіться, скільки там управлінь. 30 управлінь, 20 управлінь. І зрозуміло, що міський голова не здатен управляти 20 різними абсолютно підрозділами. Тоді береться кілька підрозділів, їх підводиться під заступника, ну, от, і заступник здійснює галузеве управління. Ми від цього поступово відходимо, і я сподіваюся, що протягом там найближчого року повністю відійдемо від галузевого управління з боку заступників міського голови. Для галузевого управління має бути кваліфікований директор департаменту, який не тільки буде як міський голова.